Патріоти на фронті, а не в тилу. Про це говорили командири підрозділів міліції особливого призначення під час брифінгу в Міністерстві внутрішніх справ. У зв'язку з останніми подіями в Мукачеві та вибухами в Львові бійці передової оприлюднили спільну заяву, в якій наголосили – ніхто не має права ходити зі зброєю у мирних містах.
Ми заявляємо, що є спеціальними підрозділами МВС, готовими чітко виконувати накази наших командирів як на фронті, так і в тилу. І маємо достатній бойовий досвід, щоб виконати будь-яке бойове завдання.
Усі підрозділи працюють у звичному режимі та підпорядковані очільнику МВС, зазначив начальник департаменту організації діяльності підрозділів міліції особливого призначення Юрій Покинь-Борода.
У нас есть четкая вертикаль подчинения. Мы все, наши подразделения, подчинялись с первого дня министру и Министерству МВД.
Що ж до подій у Мукачеві, командири обурені, адже вони ризикують життям на передовій, аби українці в тилу спали спокійно.
Это тыл, <laughs> даже очень глубокий тыл. Тем более это граница <clears throat> с европейскими государствами. А у нас там ездят джипы с пулеметами, с теми пулеметами, которых, кстати, очень не хватает на передовой.
У мене люди в підрозділі не розуміють, що робить зброя за межами АТО. І люди зі зброєю. Хто хоче стріляти, воювати, мають це робити в зоні АТО.
Відтак люди, які щодня дивляться у вічі смерті, запевнили, вони не допустять кровопролиття свого народу під жодними патріотичними гаслами, незалежно від того, в якій частині держави комусь хочеться проливати цю кров. Одразу два вибухи на дільничних пунктах міліції у Львові пролунали вчора вранці. Внаслідок вибухів, які правоохоронці вже кваліфікували як теракт, поранення різного ступеню важкості отримали два дільничні інспектори.
Висуваємо ряд версій, пов'язаних як з роботою дільничних інспекторів, так і з подіями, які відбулися на території міста Мукачева, і, можливо, пов'язані з заявами, погрозами певних сил відносно правоохоронних структур держави.
За попередніми даними, злочинці замінували вхідні двері до дільничних пунктів міліції. Учора весь день на місці надзвичайної події працювала слідча група, а по обіді перші покази дав поранений міліціонер.
По його свідченням він пояснив, що стояла банка чи з-під оливків, чи з-під консерви якоїсь, в яку вони скидали, Як правило, недопалки від цигарок. Коли він її ногою відсунув від дверей, прозвучав вибух.
Наразі міліція Львівщини переведена на посилений режим несення служби, організовані заходи з пошуку зловмисників та стабілізації ситуації. Міністерство внутрішніх справ звертається до всіх небайдужих громадян з проханням надавати всю наявну інформацію щодо цих злочинів. Нова поліція скоро і на вулицях Одеси. Перший заступник міністра внутрішніх справ України Екатерина Згуладзе презентувала одеситам патрульну поліцію, одразу ж відзначивши високий рівень нових охоронців міста.
Я также хочу поздравить вас, потому что вы одна из самых лучших наборов из регионов. У вас был один из самых лучших проходной балл и один из самых лучших показателей во время собеседования.
Через велику кількість охочих спробувати себе в новій патрульній службі набір продовжили ще на 3 тижні. Тож усі охочі мають час подати документи до 7 серпня включно.
Это меня только радует. Чем больше хороших молодых людей будут присоединяться к полиции, к работе полиции, тем лучше. И, возможно, у нас будет возможность покрыть не только город Одессу, но и другие города этой области.
Більшість молодих людей, які приходять на службу, мають нестримне бажання долучитися до реформування країни.
Может быть, будет звучать пафосно, в настоящий момент сознательный гражданин должен что-то делать, да, для своей страны. Проще всего лежать на диване, смотреть телевизор и всех обвинять. Надо прийти и попытаться сделать что-то самому.
Допомагати навчати майбутніх одеських патрульних приїдуть інструктори з Сан-Франциско і Каліфорнії. Аби передати міжнародний досвід роботи поліцейських, вони працюватимуть тут постійно, групами по 2-3 особи.
Если мы сможем предоставить им хорошее качество обучения, инструкторов, которые их научат не только теории закону, но также принципам, идеалам, этике, зарядят их позитивной энергией, у них получится все.
Тож вже незабаром охороняти правопорядок на вулицях Одеси вийдуть майже 800 нових поліцейських.